Необычное творчество. Как вот можно взять, заморозить живой цветок в глыбе льда? Я вот до сих пор понять не могу.
Як можна так зробити?
Класно!
Зачудування і безперервні фотосесії. Однією з перших на співоче поле прибігла пані Нінель. Боялась, що все розтане до її приходу.
Спішила бистренько, щоб не розтало.
Тепер дивиться і думає.
Як почувають себе квіти в такій ситуації.
Від кожного району Києва по крижаному букету.
Главное не переборщить с количеством цветов.
Флористка Ірина створювала квіткову композицію Троєщини.
Это розы, хеномелес, видите, ягодки зеленого цвета и красного. Нельзя было брать цветы, которые очень повреждаются морозами.
Мінус 25 градусів у спеціальній морозильній камері. Мужньо витримали усі 10 букетів.
На них нарощується крига слой за слоєм.
Все-таки чуть-чуть жалко было, но я думаю, что вот эффект получился замечательный.
Ефект такий, що від жінок тут немає проходу.
Даже радостно. Красивее, чем на 8 марта.
Зима, а ми бачимо таку красу.
Это бесподобно, конечно.
Орхідеї – це взагалі.
Просто в восторге. <laughs> В восторге.
Жінкам хочеться, щоб усе це ще й пахло. Чоловікам пошвидше б додому. Деяких дружини привели примусово.
Насильно.
Серйозно?
Чесне слово.
Хотіли сюди йти?
Да, дома роботи.
Наталя уже встигла притулитися до всіх 10 крижаних букетів. Ви часто даруєте своїй жінці квіти, що вона приходить сюди і фотографується?
Таких гарних ще не бачив. Ні, білий лід і квітка зависла в повітрі.
Ну, бачили, звісно, і лучше, ну і так красиво.
Без особливого ентузіазму брили льоду цілодобово пильнує охоронець Андрій.
Дороге удовольствие, якщо унесуть. Місяць тоді точно даром робиш.
Та винести бодай один такий оберемок квітів буде нелегко фізично. Кожен важить 250 кіло. І організатори запевняють, заморозили солідно. Крига не скресне, навіть якщо буде відлига.
Вони здатні витримати будь-які перепади температури.
Про всяк випадок букети сховали від сонця й дощу під білим шатром. Квіти у льоду почуваються непогано, кажуть квіткарки. Вони не в'януть і якщо розморозити, можна спокійно вазу і на стіл. Ольга Петрів та Ян Доброносов, П'ятий канал.